Російські окупанти вдарили безпілотниками по території одного з навчальних закладів Сум. Він зазнав значних пошкоджень та руйнувань. Ударною хвилею пошкоджено транспортні засоби, вибито вікна у поряд розташованих багатоквартирних житлових будинках. Впродовж доби окупанти завдали 527 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Чотири людини дістали поранень внаслідок ворожих атак на Приморське та Запоріжжя. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та господарчих споруд. Російська армія атакувала дронами та артилерією десятки населених пунктів Херсонської області, включно із обласним центром. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено багатоповерхівку, 9 приватних будинків і господарчі споруди. Через атаки агресора постраждали п'ятеро мирних жителів.